Ей, що у славному та у городі в Муромлі, да у тому селі да Карачаєві. Ой, да то не старий дуб землі нагинається, ой, то добрий молодець Ілля Муромець, батьку матері уклоняється. В далеку дорогу вибирається. Благослови батьку та матір рідна у славний город Київ з'їздити, сонечку стольнокиївському князю Володимиру служити, віри християнської боронити. Тоді ж то батько з матір'ю йому таке промовляли. Ой, то то пряма дорога в город Київ заросла лісами бринськими. Вже тридцять літ прямою дорогою в Київ не їжджено. Сидить соловій-розбійник на семи дубах, на миль тридцять ні пішому, ні кінному пропуску немає. Як засвище соловій по солов'їному, як закричить він по звіриному, як зашипить по зміїному, так усі трави мурави в'януть, всі квіти обсипаються, а хто близько з людей, так всі мертві лежать.
Кланявся низько Ілля Муромець батьку з матір'ю. Сам на доброго коня сідав, у чисте поле виїжджав, озера, річки перепливав та поїхав прямою дорогою лісами бринськими у славний город Київ. Та як став він під'їжджати до річки до Смородини, як побачив його Соловій розбійник, то став до Іллі словами промовляти. Здоров був, добрий молодче, <laughs> а чи не заблукав? Чи, може, голову свою буйну на плечах носити набридло? <laughs> Та як засвище він по солов'їному, як закричить по звіриному, як зашипить по зміїному, так всі трави мурави в'януть, всі квіти обсипаються. От тоді то Ілля Муромець добре дбав, ярий лук у руки брав, стрілу калену накладав, тятиву шовкову натягав, сам до стріли словами промовляв. Лети ж, моя стріло каленая, вище лісу стоящого, нижче облака ходящого, та попади ж ти, стріло соловієві, у праве око. Як вилетіла стріла вище лісу стоящого, нижче облака ходящого, та й попала соловієві у праве око, а вилетіла лівим ухом. Упав соловій зо семи дубів. От тоді то Ілля Муромець добре дбав, Соловію розбійнику руки назад в'язав та вивів його на поле куликове та і відрубав йому буйною голову.
Так з тої пори не стало солов'я розбійника на святій Русі Київській. Тут то славному козаку Іллю Муромцю славу співають по всім землям, по всім городам, однині і до віка. А там на многі літа.